Всім привіт! З вами Логіка Хаосу. Кажуть, що час іде однаково для всіх. Але якщо це правда, чому в дитинстві день здавався нескінченним, а тепер роки пролітають як мить? Коли ми були дітьми, кожна дрібниця мала вагу. Ми відчували світ гостро, ніби вперше бачимо кольори. Тепер ті самі місця, ті самі обличчя, ті самі дії, і дні починають зливатися в одну стрічку часу. Можливо, проблема не в тому, що час прискорюється, а в тому, що ми перестаємо його відчувати. Мозок не має годинника. У нього немає органу, який рахує секунди. Час – це не щось зовнішнє, це внутрішня конструкція, створена свідомістю, щоб орієнтуватися у світі. Наше відчуття часу формується через послідовність подій, рівень новизни і кількість емоційних відбитків, які залишаються в пам'яті. Коли події яскраві, мозок створює багато слідів, і чим більше цих слідів, тим довшим здається період. У дитинстві кожен день – це експедиція в невідоме. Кожна подія викликає здивування, новий запах, новий смак, нове слово. Мозок буквально переповнений відкриттями, а кожне відкриття – це дофамін, нейрохімічний маркер важливості, який розтягує суб'єктивний час. Дитинство здається довгим не тому, що тоді дні були більшими, а тому, що ми проживали більше вражень на одну одиницю часу. Мозок записував усе – голоси, кольори, обличчя, навіть шум на вулиці. І коли ми згадуємо ці роки, вони здаються нескінченними, бо в пам'яті вони насичені, а отже, довгі. Але дорослість працює інакше. Ми бачимо знайоме, і мозок перестає реагувати. Він економить енергію, стирає зайві деталі, залишаючи лише схеми. Те, що колись викликало захват, тепер стає тлом, а коли нічого не дивує, час ніби зникає. З віком ми починаємо жити на автопілоті. Ми прокидаємось, робимо каву, йдемо на роботу, повертаємось додому, і з кожним днем наш мозок фіксує дедалі менше нового. Те, що колись було пригодою, стає повторенням, а мозок не витрачає енергію на повтори. Він записує лише те, що вважає новим або важливим. Тому в дорослому житті ми маємо менше віх у пам'яті, і час здається стислим, ніби хтось перемотав стрічку. У психології це називають ефектом спресованого часу. Наш мозок, споглядаючи минуле, оцінює його не по кількості днів, а по кількості спогадів. І чим менше цих спогадів, тим коротшим здається період. Саме тому дитинство здається нескінченним, а дорослість лише коротким миготінням між учора і завтра. Коли ти дивишся на годинник, здається, що сприймаєш зараз, але це ілюзія. Насправді, те, що ти відчуваєш у цей момент, уже минула секунда. Мозок потребує часу, щоб обробити інформацію, і тому ми завжди живемо з невидимою затримкою у кілька сотих секунд.
Ми ніколи не встигаємо за реальністю, лише за її відображенням у свідомості. І чим старше ми стаємо, тим сильніше ця різниця між тепер і усвідомленням тепер розширюється. Наш розум перетворює життя на архів, де ми не проживаємо момент, а лише спостерігаємо за його копією. У дитинстві ми жили в чистому тепер. Ми не думали, що буде потім, ми просто відчували. Доросла людина рідко буває в моменті. Її свідомість розділена між минулим, яке вже неможливо змінити, і майбутнім, якого ще не існує. І чим більше ми втрачаємо зв'язок із теперішнім, тим швидше зникає відчуття життя. Ми самі монтуємо свою реальність, вирізаючи з неї шматки досвіду. Так в цьому списку губиться саме життя. У дослідженнях медитативних практик нейробіологи помітили цікаву річ. У стані потоку, коли людина повністю занурена в дію, суб'єктивне сприйняття часу майже зникає, він розтягується або стискається, але головне – перестає мати владу над свідомістю. Коли ти просто є, часу немає. І, можливо, саме тому з віком він минає швидше. Ми стаємо надто свідомими, надто контрольованими, надто відокремленими від життя. Ми не можемо керувати часом, але можемо керувати тим, як ми його відчуваємо. І це не питання магії чи філософії, це нейробіологія уваги. Коли ми зупиняємось навіть на мить і починаємо дивитися по-справжньому, мозок реагує так, ніби бачить світ уперше. Це називається ефект новизни, один із ключових механізмів, що розтягують сприйняття часу. Коли ти уважний, світ знову стає деталізованим, і раптом хвилина стає глибшою, ніж цілий день. Щоб повернути час, не треба тікати у гори чи змінювати все життя. Достатньо повернути увагу, бо там, де є увага, там є життя. А там, де її немає, лише відбиток, копія і автоматизм. Наш мозок підживлюється новизною, йому потрібно здивування, щоб записати спогад. Тому спробуй кожен день робити хоча б щось уперше. І неважливо, велике це чи дріб'язкове. Піти іншою дорогою, скуштувати нову страву, поговорити з незнайомцем, подивитись на звичне під іншим кутом. Ці дрібниці запускають хімію життя. Вони повертають дофамін, той самий нейромедіатор, що колись робив дитинство нескінченним. Твій мозок знову починає записувати час у деталях, і саме тоді зникає відчуття, що життя пролітає повз. Бо час перестає бути ворогом, він стає простором, у якому ти справді є. Ми не можемо спинити час, він не зупиняється ні для кого, але ми можемо навчитися його проживати. Життя не стає коротшим, ми просто перестаємо його помічати. Кожна секунда має ту ж саму тривалість, але не кожна секунда має зміст. Час стискається там, де немає усвідомлення, де ми діємо на автоматі, говоримо не думаючи і дихаємо, не помічаючи, що дихаємо.
Та варто лише на мить повернути увагу, і секунди розкриваються як всесвіт. Можливо, секрет не в тому, щоб прожити більше років, а в тому, щоб у кожному з них бути живим, бо той, хто вміє бути присутнім у моменті, вміє розтягнути вічність у мить. Пам'ятай, життя не минає, ми просто часом вимикаємось з нього. Тож увімкни себе знову. З вами була Логіка Хаосу. Зустрінемось у наступному безладі.